Уважайте те, що чуєте, уважайте на те, що чуєте, каже Господь. Якою мірою міряєте, такою вам і відміряється. Бог каже про Божу справедливість, Бог каже про закон буття, і Бог говорить про рівновагу світу якою мірію мерєте, такою вам відміряється. Бог говорить, що це в цьому світі є збалансоване. І коли він говорить до народу притчами, Святий емонганець хоче нам розкрити, розкрити нам оту стан людини і любов Божу, з якою Господь Бог хоче принести нам науку про себе. Там, де Бог живе, і в тому стані, в якому він перебуває, і в тому місці, назвемо це так, людина не може описати і зрозуміти. Людина може сприйняти те, що вона бачить, і те, що вона розуміє. І коли говориться про зерно, яке впало в землю, каже Господь, кожен із нас розуміє, що коли пшеничка впала в землю, Бо то зерно саме в собі має поживу для того, щоб прорости, пустити корінчик і випустити пагінець догори. І потім, коли коріння вже укріпилося, воно само починає кормитися і годувати стебло. Потім виростає вже колос, колос наповнюється пшеничкою, і тоді йде жнець і жне. Ми це дуже добре розуміємо. Але Господь Бог каже нам, ти, коли посіяв насіння, чи ти спиш, чи що ти робиш, воно росте, і ти не знаєш, як воно росте. Воно росте. Так же само, Господь Бог хоче нам пояснити, що Слово Боже воно нас наповнює. І ми робимося, як та пшеничка. Щоб коли ми її кидаємо потім в ґрунт. Щоб воно мало з чого прорости. Якщо ти себе будеш розглядати, як то насіннячко, яке має прорости в Царство Боже, то задумайся, яке твоє насіння? Чи воно повноцінне, повне, що його вистачить пустити коріння і пагінець, чи воно таке сухе, що мало що там є? І Господь Бог каже, щоб існував у світі оцей баланс справедливості, ви повинні знати, що царство Боже, він порівнює до тої насіння гірчиці. Так, воно ну, дуже маленьке, як порошинка. Але коли проростає, то такі гілля, що на них птахи сідають. Велике воно. Так само Господь Бог каже, що то, що ви бачите на землі порівнянні з Царством Божим, ну воно є дуже інше, велике, більше. І каже Господь Бог, чи є достатньо у Твоєму насінні поживи, щоб пропустити коріння і випустити пагінець. І такі ми думаємо, Боже, а чим себе наповнювати? Я не знаю. І Господь Бог каже, Служити один одному. Так, ми це розуміємо. Але ми не знаємо, наскільки ми того служіння, чи було його достатньо, чи, чи ні. А чи може бути забагато, Господи, що я так багато роблю, що воно буде аж забагато. Ні, Господь Бог, не так. Не так каже Господь Бог. Господь Бог каже тобі: не переживай. Скільки би ти не зробив у цьому світі добра, Скільки би не зробив тут великих учинків, завжди лишиться місце на то, щоб я тобі його трошки доповнив, каже Господь. Це значить, що що Це значить, що, що б я не робив, то я без Бога не спасуся. Ні. Господь Бог розглядає, що наповнити себе повним зерном, щоб проросло повністю. Це могли зробити двоє людей. Знаєте, як вони називаються? Адам і Єва. І то до гріхопадіння. Вони своїм буттям прославляли Бога своїм станом. Вони тим, що тішилися тим, що Бог для них зробив. Тим, що вони були вдячні Богові. тим, що вони з Богом спілкувалися. Цього було достатньо, щоб наповнити ото зерно, якщо його можна розглядати як зерно, що його буде достатньо, щоб воно впало в землю і повноцінно приросло. Без помочі Божої, без добавки Божої, без міндобрива Божого, без уходу Божого само проросло і дало плід, щоб знову жити у Царстві Божому і в раю, і Бога прославляти своїм буттям. Наповнювати своє зерно. Але після гріхопадіння наше ту зернятку нашої душі, воно стало скудним, воно стало трошки покаліченим, трохи засохлим. І як би ми його не наповнювали для насіння, щоб воно зійшло добрим, його недостатньо, мусить бути Божа ласка. Тому катехізм нас учить, що Божа ласка до Спасення є конечно потрібна. Це значить, що як би ти життя не прожив, хтось каже, ну мені не конче до церкви ходити. Саме головне бути людиною. Ми всі люди. Треба поводитися як людина. Ми всі поводимося як люди, бо ніщо людське не є мені чужим. Як мої вчинки добрі, так і вчинки злі, Бог то враховує, то нас і робить людиною. Але чи можу я дати? своє зерно, своєї душі, щоб воно проросло в Царстві Божому. Кожне наше насіння, чуть-чуть йому чогось не вистачає, навіть якщо ти ідеально прожив життя, щоб Господь Бог завжди мав можливість додати і іменно та участь Божа в нашому житті дає можливість, щоб моє насіння принесло плід. Є дуже багато пустоцвіту, є дуже багато пусто насіння. Ти окинув землю, а воно там ну, тільки трісло, випустило такий маленький пагінець і зупинилося. Що сталося? Щось йому не вистачило. Тому кажу вам, щоб ви всі знали, бо Господь Бог каже, хто має, тому додасться, а хто не має, то від нього заберуть навіть і те, що йому здається, що він ніби має. Ми часом себе дуримо. Та я що? Я нікого не вбив, нічого не вкрав, я живу для Бога, я, я, так, я так Бога люблю, я так молюся. Але насіннячко твоє не плекається, бо ти не даєш можливість Бога його доповнити. Бо ти кажеш, що я все, я, в мене все є, і в мене все добре. Мені Бога не треба, я собі сам. Без Бога ти нічого не вартуєш. Твоє насіння буде пусте. Поки Бог не вдихне в життя в людину, нема життя. Поки Бог не вдихне своє життя в квіточку, в деревце нема життя. І каже Господь Бог, те, що ви маєте, вам додасть. А як ти не маєш, а чого не маєш? Бо ти нічого там не пристарав, навіть як гірчичне зерно, ну нічого ти не приніс для того, щоб бути в Царстві Божому. То заберуть від тебе і то, що тобі здається, що ти ніби маєш, бо ми дуже любимо жити в ілюзіях. Так простіше. Простіше себе обдурити, чим старатися і трудитися, щоб щось здобути. Я все маю, в мене все добре, мені нічого не треба. Ти порожній, а дияволові тільки то й треба. Щоб ми не хотіли, не старалися, не, не прикладалися до своєї праці будування себе, щоб ми не кликали Бога, щоб він і допомагав мене сформувати, бо я хочу мати життя вічне. Я хочу бути повноцінним зерном, щоб то, тим зерном, яке зійде і дасть, і дасть урожай. Я не хочу бути пустоцвітом, я не хочу бути пусто насінням. Вроді, як вигляд є, ти його кинув, воно не росте. Як кажуть, не зійшло. Щось, щось не зійшло. Воно порожне. виконавши заповіді Божі, це не означає попасти до Царства Божого. Я колись то розказував, що хто собі думає, каже, заповіді Божі виконую, я молодець. Все виконав заповіді пішов до Царства Божого. Пішов до царства Божого. За що? Або тому що? Тому що що? Якщо ти не порушив заповіді Божі, то по цивільному означає, якщо ти не порушив закон, то що То тебе не посадять в тюрму. Якщо ти не порушив кримінальний кодекс, тебе не, в тюрму, не посадять в тюрму. Але і медаль тобі не дадуть. За те, що ти не порушив кримінальний кодекс. Так само і заповіді Божі. Діти мої, Господь Бог дав нам заповіді Божі, щоб ми не наробили школи собі і ближньому. Щоб ми не нагрішили проти Бога. Бо ті речі, які Господь Бог нам дав, Він каже, немає інших богів, крім мене. Не взивай на марне імені Господа Бога твого. Шануй батька і матір, не бувай не чужу лож, не ложну, не свідчи ложну. Він це робить нам для того, щоб ми не зробили шкоди собі, щоб ми не зробили шкоди ближньому. І коли ми цю шкоду не зробили, це не означає, що я маю заслугу. Для того, щоб мати заслугу, треба щось робити. Не думати, що я щось маю, а старатися, щоб щось було. Служити один одному. Любіть один одного, любіть Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми і ближнього свого, як самого себе. Амінь.